Добрий вечір. Мене колись людина просила, щоб я показав свою фрезу. І людина казала, що постійно болтаються оці фрези. Так, є проблема в цьому. Треба за цим ретельно слідкувати, тому що якщо не піджимати фрезу ось з цього краю, дивіться, оцю фрезу, якщо не піджимати, то може викрутитись оцей увесь штанга, оця довга, яка зажимає саму фрезу, ну, збоку. У мене було таке на мотоблоці, на фрезі, коли я не вслідкував і цю штангу загубив. Ну, у мене є дуже хороша людина, як Петрович. Петрович, тобі привіт, якщо ти мене бачиш. Він мені зробив цю штангу іще одну. Я тоді її вставив і фрезерував городи далі. Постійно треба слідкувати за цією гайкою, щоб отут не було люфта. О, тут у мене нам ще є такий болт, ось він, виходить, затягуючий. Типа шпоночний, який. Зараз я вам наведу зум. Ось.